33 причини, чому я люблю церкву Філадельфія. За перші зібрання в палаці спорту, за перших 10 людей, що дали поштовх церкві, за храм, що зводили разом, за кожне серце та за кожні руки, що лагідно так добре віддавали всю любов, за тих людей, що усмішкою зустрічають нас на вході, за усіх тих, хто в скруту та в часи негоди молитву підіймає до небес, за кожну пісню, що торкнулася сердець, за кожне слово, що будує віру, за молодь, що своїм вогнем запалює усе навколо, за діток, що зростають у любові, що мають радість у своїх серцях, за всі наші домашні групи, за лідерів, хто в слові та в свідоцтвах надихають, за каяття, що відкриває двері у нове життя, за тих, хто служить у тиші, хто у молитві боротьбу веде таємно, за кожного, хто поруч, і кожного, хто так піклуючись веде, за всі свята, що є, що будуть, що так єднають нас усіх в родину, за віру кожного, за віру, що тримає, надію, що полум'ям ясним горить, та за любов, що все і усьому покриває, за всіх служителів і пасторів, за їхню вірність і посвяту, ну і, звичайно, за Христа, у кому ми знайшли розраду, за Сина, Святого Духа і Отця, яким ми віддаємо славу. З днем народження, люба Філадельфія!